Подія DnD вже стартанула у грі, і ми зможемо отримати з вами оцього героя Бігбі всього лише за виконання квестів та випробування з босами. І тут я в цьому відео коротенько скажу пораду для гравців, особливо новачків. Перше, не крутіть крутки одразу, як тільки стартанули івент. Я маю на увазі, не крутіть крутки саме для Бігбі. Не потрібно цього робити, не забирайте героя завдяки саме відкриванню шардів, це ви можете спокійно пропустити. Ви отримаєте героя чисто за виконання квестів. Тобто у вас є випробування, ви їх закриваєте, у вас відкривається бос за проходження кампанії, ви теж його закриваєте, і за всю подію ви точно збираєте 240 токенів для того, щоб забрати героя або його унікальний артефакт. Раджу, ну, обирати щось одне, і я би все одно брав би герой. Тобто, а що герой, що артефакт, вони не є геймченджерами. Герой десь там на оцінку 4 з 10, в нього є пасівка на штрафатаки, є відкидання, є на ультимейту зняття бонусів не 100% шансом, як і накладання стану. В нього є механіка накладання щита саппортська, але щит дуже маленький з обмеженням урону. Тобто герой на четвірочку такий непоганий саппорт, ну такий десь нижче, ніж непоганий. І для новачків він, в принципі, зайде, для ветеранів буде лежати на складі. Так само, як артефакт, обидва не є геймченджером. Навіть Елмістер Аурмар виглядає краще, ніж Бігбі. Тому не крутіть крутки, ця подія закривається дуже легенько, зекономте свої шарди для відкриття нормальних героїв. Всім па-па!